У Сумах Служби безпеки України спільно із слідчими Національної поліції ліквідували корупційну схему з вимагання грошей за підтвердження інвалідності, яку організувала лікарка обласного комунального закладу Сумський обласний центр медико-соціальної експертизи.
За матеріалами слідства, посадовиця обласної МСЕК вимагала хабарі від пацієнтів, які мають законні підстави для отримання інвалідності. За гроші зловмисниця пропонувала їм штучно не затягувати процес оформлення або подовження групи інвалідності. Вартість послуг фігурантки складала до двадцяти тисяч гривень, залежно від діагнозу, а також від терміну подовження наявної групи інвалідності. Кошти потерпілі перераховували лікарці на особистий банківський рахунок. Правоохоронці поетапно задокументували протиправні дії посадовиці. У ході обшуків за місцем роботи та в помешканні у лікарки вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, документацію, чорнові записи, банківські картки, які містять докази протиправної діяльності. Наразі правоохоронці вже задокументували півдесятка таких фактів, за якими зловмисниці повідомлено про підозри за частиною першою та частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, тобто прийняття пропозицій, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою.
Також у ході слідства встановлено, що в щорічній декларації лікарка не вказала квартиру вартістю сорок тисяч євро, яку вона придбала в Італії у липні дві тисячі двадцять третього року. Слідчі дії тривають. Наразі вирішується питання щодо відсторонення посадовиці МСЕК від виконання службових обов'язків. Їй загрожує до десяти років позбавлення волі.